Ми з Тайсоном всіх щиро вітаємо. Сьогодні нарешті ми його одягли. <laughs> Так, <laughs> було прохолодно, не хочу одягатися. Як в місті жили, то все було прекрасно, на вуличку, він знає, що треба швиденько одягтися. А тут прям ну не можу заставити. Все, оце ж підходить до чого-небудь, до паркана, там дещо стоїть і починає з себе це все здирати. Тайсон, пішли. Чуєш? Пішли. А це прям дивлюся, прям йому дуже зайшло сьогодні. У мене, до речі, ось починають нарешті відходити всі мої хризантемочки. Слава Богу, після доща все відходить. Он, дивіться, яка краса. Все сьогодні таке в росі. Я так злякалася, прокинулася, вийшла на грядки, дивлюся, кріп весь білий. Думаю, боже, ну невже заморозок? У мене на вулиці навіть ще квіти, ті, що домашні, ще не позаносила. А то ж бачите, як ото отсихало і все. Приїхала невістка, каже, можна букет хризантем нарвати? Та кажу, рви. А їх немає. А оце почали відходити. Оце взагалі така гарнюча, такий гарнючий кущ. Шикарний просто. Ми йдемо з Тайсоном, знаєте, по що, чорнобривці рвати і для себе насушити, і для кролів. Побачила я, там дають фахівці і люди, які, ну, знають, кажуть, дають, і воно там профілактика йде хвороб. До речі, оце хризантема дуже гарна. Оце я тільки її знаю, сорт Медея. Інші сортові не знаю, як вони називаються. Але ж ця Медея розростається не... Ой, Боже. <laughs> Знову собаки. Не дуже швидко, так, повільно, повільно. І оце буде така гарнюча лаймового кольору. Ще також не розквітла. Он, дивіться, бачите, як сизий який стоїть кріп. Дивіться, сизий, сизенький. Оце піднялося сонечко, хоча б трішечки тепліше. А він просто весь в росі. Он, дивіться, яка гарна сидить гусінь. У нас ще перець стоїть, баклажани ще є. Он парубок одягнений, курей ганяє. Так, а де ж чорнобривці набрати? Ось взяла прямо відро. І зараз їм можна підв'ялені, такі трішечки, щоб вони полежали, але зараз вони мокрі. А це взагалі нарву на горіще віднесу, поки ще є, хай і для нас ми п'ємо. До речі, хочу сказати, такий смачний чай з них, просто смачнючий. Я не робила оцього ще шампанського. Там всі рекламують і кажуть, що смачне. Так, дійсно, смак буде незвичайний. Навіть чай п'єш і такий приємний.
Хочу вам сказати, до речі, що я смачніше чаю не пила. Я раніше дуже любила оцей зелений чай з жасміном. Ну, але зараз чомусь оце набагато смачніше. А ще любила, у нас його навіть зараз не випускають. Серія була, не пам'ятаю який, але різдвяний. Там також дуже багато спецій, також смачнючий чай, але зараз щось його вже в Україні немає. Багато не засохло. Ми, до речі, трішки насушили собі, щоб пити. Ну, а це ж побачила, вирішила, не можна таке кролям, вологи давати не можна. Ми не даємо траву свіжу, ми даємо все в вигляді вже сіна. Але папа в цьому році почав давати. О. <clears throat> Чуєш, Цикун, ти всі айстри помітив? А то я думаю, вони того й засохли. Папа в цьому році, дивлюся, давав трішечки яблучки і моркву, і нічого їм. Але експеримент не сталося тим кролям. Провели експеримент, знаєте, на яких кролях? Ті, що захворіли. Оце в них, як вона та хвороба називається, що комарі розносять, міксоматоз чи якось так. І оце вони захворіли, такі ж були, боже, страхолюдні. Думали, пропадуть. Ну, лікували, звісно, але ж воно раз на раз не виходить вилікувати. І каже, проведу експеримент, а що їм уже гірше, їм уже не буде. Почав давати яблучка, моркву, слухайте, вони <laughs> відійшли. Такі, звісно, що видно, що перехворіли, не зовсім гарні, але ж відійшли. Ну от чому, як тільки я починаю щось знімати, починається щось у сусідів. Як не собаки, так черговий якийсь ремонт чи будівля чогось, що вони там будують. Ага, бачите, як погано фокусується, все мокре. Туман у нас був, ще гарний туман. Гарний туман після такої жахливої ночі, матір Божа, цариця небесна. Вчора задрімала, це у нас яке вчора число було? Ну, восьме. Тільки лягла спати, коли сестра <clears throat> прибігла, каже: "Вставай, вставай, вибухи". Думаю, та що десь, мабуть, був початок 11-ї ночі. Думаю, в якому сенсі вибухи, ще ніде нічого не полетіло. Коли ж таки на нас балістика на Кременчук. <clears throat> Летіли ми, Боже, а куди ховатися? Ну от куди отут <laughs> ховатися? Навіть погріб не допоможе. Що він допоможе? Ну і коли телефонують діти, кажуть, у нас двері відкрилися на балкон. Я шукаю ще де чорнобривці. Та я ще можу до того куща повернуся. А, он там вони ще. Ой, сонечко, ой, як хорошо, слухайте. А, щось мене ж ноги змерзли.
Ну, кругом, кругом. Ну, що, три вибухи ми чули. Звісно, що ніхто не знає, де і що. Ну, можливо, ми знаємо, та ж ми, <laughs> звісно, що ми не скажемо. Але слухайте, таке жахіття пережила, потім вклалися, заснути вже просто не вдається. Все трусить. Думаю, піду нап'юся барбовалу чи що-небудь, щоб хоча б заснути. Тільки ж задрімала, тільки оцей, знаєте, такий солодкий сон. До речі, я лежала в навушниках, слухала передачу там, ну і спала. Ну, а чого його дарма час проводити? Можна ж спати і слухати. То я її не почула, б, якби мене не розбудили. Я не чула першого, кажуть, був такий сильний. Дивіться, як гарно. Буде видно, грає роса. Все в росі. Є велике сподівання, що ще гриби підуть. Дивіться, яка краса. То потім перебігли ми до туалету. Це в нас єдина в будинкові кімната, де немає вікон. Але там висить таке здорове зеркало. Думаю, боже, не дай Бог, оце посипеться все і на голову, і куди завгодно. Ну, сиділи собі, молилися, що робити. По-іншому, тільки так можна надіятися, що щось минеться. Бо бомбосховища тут немає в нас ніде. Така справа в тому, що в нас ще грала сирена. Ніхто б до бомбосховища не добіг навіть з людей в місті. Грала сирена і вже був вибух. Тобто там щось таке, що чи 1,5 хвилини, чи 2 хвилини. Слухайте, вони так гарно пахнуть. Боже, останнє вже, знаєте, якби прояви ще літа. Так не хочеться. Я люблю і зиму, і зимові свята, все це люблю. Але ж коли воно все це пахне, квітне. До речі, у нас в цьому році ж таке було спекотне літо, що я вже, прости мене, Боже, казала, я вже боюсь наступного літа, якщо воно буде таке саме спекотне. Нікуди було дітися. Оце в нас чорнобривці самосійні. Самі насіються. Єдине, що я можу зробити, це їх потім посадити в місце, де мені подобається. Дивіться, ще які сині стоять. Вони такі влітку не були. І що хочу сказати, на них ще скільки он плодів, скільки баклажанів висить. Мама хотіла їх повиривати, кажу, ви що, зовсім уже. Ось зараз припече сонце і буде добряче. Щас дивіться. Так, хто там у мене з підписників дуже любить, коли Тайсон підіймає ногу? Зараз це може бути, а може і не буде. <laughs> Тайсон, там крім тебе більш ніхто не міг цього зробити. Хіба що кіт сусідський. Оці ваші помітки, позначки, що ви розставляєте. Тут ти один володар всього господарства. Ні, у нас ще Тобік є, але Тобік не гуляє по двору, він гуляє за двором. <clears throat> Старий старючий собака. Ось дивіться, які висять.
Такі гарненькі, що аж шкода їх буде виривати. Ну, я маю на увазі кущі. О, в мене вже мокрі ноги. Так. Зараз нарвемо, а потім вам покажемо. Дамо трішечки кроликам. Так, Тайсоне? Да, на мене ще підніми ножку. Ото вже тоді отам по дубці. Буде бита дубця. О, тепленька. Не ламай кріп, не ламай. Мама буде гриби засолювати, він нам пригодиться ще. В нагоді нам стане, так що тікай. Ще отут трішки. Ну, мабуть, зараз таки не даватиму, того що дуже-дуже воно все в росі. Ой. Шкода, що не можна через камеру передавати пахощі. Фу. Життя прекрасне. Я вчора вночі, коли це були вибухи, взагалі сиділа і думала, для чого це все? Для чого це гребемося, консервуємо щось? Може, його все розпродати та десь поїхати. На океан, Тайсон, поїде з мамою. Звісно, це жарти, нікуди ми не збираємося їхати. Ніде ми не потрібні, крім як у себе. Так, бажаю всім гарного, такого сонячного, яскравого дня. Будьте всі здорові, терпіння нам усім, натхнення і до зустрічі. До речі, ось дивіться, також всівся. Пацан, <laughs> хлопчик. Матір Божа, хлопчик зараз не піде в хату. Подивіться, які ноги. Оце ми зайшли. Боже, буду мити зараз. Оце мені клопоту додав. <clears throat> Все, до зустрічі на цій приємній ноті, на такому гарнючому песику. Ну, своя ж дитина як картина. Ми вам кажемо, Тайсон, він не повернеться на камеру. Тайсон, Тайсоне, чуєш? Зараз я башлик надіну. <laughs> Тайсоне, ти будеш повертатися чи ні? Гріється. Все, до побачення всіх, цілуємо і любимо.